Дуже велика сила – це мати сміливість делегувати. Да? Тому що я бачу, коли спілкуюся з топами великих класних компаній, я розумію, що це не історія про все зав'язати на собі, все контролювати, але цим хворіють маленькі середні бізнеси і початкові підприємці. Оце моя ідея. Я знаю, що з нею робити. Я сам її вб'ю, я сам її породив, і тому я буду її мучити і всіх вас контролювати. А успішні все ж таки топи – це історія, яка, дивись, я з тобою, я беру тебе за руку, якщо тобі потрібна допомога. Якщо ні, я тобі даю оцю пасочку, ти за неї відповідаєш і не більше. Якщо тобі потрібна допомога, я поруч. І це історія не про контроль, бо там дуже сильно люди себе, да, дуже сильно втомлюються. Бо якраз на телебаченні історія була про контроль, владу і конкуренцію. Там була дуже така історія сильна, це була бойня. Да? Ну, типу, ти хочеш рости, тоді давай, ну, типу, паши. А все ж таки, якщо говорити про бізнес, да, я нещодавно закінчила курс антропологічного менеджменту у Міші Нестора, і для мене це, ну, така наймудріший підхід до лідерства, і там якраз взагалі немає нічого про лаври собі, мій трон, моя корона, дайте тряпочку натру, або натріть мені краще ви. Там такого немає. Да? Ну, тобто це історія дійсно про дуже якісне делегування і вміння дозволити собі, дозволити команді помилитися. Оце сильно.
Супер, це реально сильно. Пушка.
<laughs> Дякую.
Це класно.